Паляниця, пес патрон, російський воєнний корабль і Діна. На початку повномасштабного вторгнення футболки з подібними написами та малюнками мали неабиякий успіх, бо не тільки чіпляли актуальністю, а ще й підіймали патріотичний дух. Згодом вони втратили трендовість, ба більше, на думку деяких, стали крінжовими, тобто такими, що викликають почуття сорому. Чому так та що наразі в тренді? Підприємець Артем Буряк понад два роки займається поліграфією. Надрукував вже тисячі різноманітних футболок та інших сувенірних товарів. На хвилі загального патріотизму він вирішив використати цей тренд із комерційною метою. Розповідає про перші шароварні речі, створені його майстернею.
На той момент вони були не крінжові, вони були прикольні, які підтримували дух нашого населення. Але згодом, коли їх стало дуже багато, і вони ставали все крінжовішими і крінжовішими. Але на зараз люди якось роблять нові дизайни, нові ідеї втілюють, і цей патріотизм знов, знов набирає обертів.
Артем показує, які дизайни наразі в тренді.
Дніпро головний, та. Наша дизайнерша колись сиділа і просто така, типу, а давайте щось таке робити, типу, давайте ліпити щось на футболки. От е, номер телефону нуль п'ятдесят шість, знаєш, що це таке?
Наш код Дніпровський, да.
Та, міський код. Просто, ну, типу, ну, наче нічого дивного, але така штука.
Десятки тисяч нових сучасних дизайнів, варіацій та стилів наразі роблять українські підприємці. Тут тобі і річка Дніпро, і мапа міста, і навіть картини українських митців.
Так, коротше, ну це всі наші дизайни, які е, патріотичні з Дніпром. Я тобі пропоную зараз е, в нашій магічній коробочці вибрати якийсь особливий дизайн і зробимо його тобі.
Let's go.
Окей.
Так, куди нам йти?
Та-та, наліво, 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 наліво.
Сюди. Угу. Ну, коробку бачу.
Так, магічна коробка. Вибирай все, що тобі подобається. Тут насправді дуже багато різного. Е, та, Приймаченко.
Дуже багато. О, Приймаченко. Приймаченко. Я бачу Приймаченко. Я хочу це.
Та, давай робити.
Процес створення насправді дуже клопітливий. На початку обирається дизайн та підганяється за розмірами. Потім друкується на спеціальному принтері, обирається розмір футболки та відправляється під прес.
Якщо ти вибрав цей принт, тоді ходімо його набивати. Дивись, насправді, типу, це плівка, яку ми зараз з тобою перенесемо на футболочку.
Угу.
Та, футболочку я вже для тебе підготував.
Це прес.
Тримай. Та, це термопрес, він працює під температурою сто сімдесят градусів. Е, він дуже гарячий. Головне, не притуляйся ось сюди, <laughs> бо це прям...
О, да, гаряче.
Тепер опускай. До кінця, до щелчка, до такого.
Є. І що?
Все, тримай, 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 бо воно відскочить.
А! сто сімдесят градусів.
дванадцять. сто сімдесят градусів, бачиш, десять секунд. дев'ять, вісім, сім. Зараз буде сам епік. п'ять, чотири.
Є. Все?
Да, відпускай.
О боже.
Піднімай, піднімай, піднімай. От тут ручка, витягуй. Бач, ми наклеїли її на футболку.
Да.
Тепер знімаємо з термопреса.
О, краса.
Коли ти маєш частиночку цієї історії, частиночку тієї болі або тієї радості, яку переживали всі українці, ти маєш її на собі, носиш і просто пишаєшся тим.
Простими словами, спосіб ідентифікації. Так само, як вишиванка, футболки з патріотичними принтами викликають відчуття гордості, втім, короткочасно.
Якщо у нас виникають якісь спонтанні символи або меми, так як, наприклад, на початку повномасштабної у нас виник мем про російський воєнний корабель, як у нас виникли ще інші меми, це показник належності. Я в курсі, я частина цієї групи.
Та зараз короткочасні тренди пішли на другий план, у пріоритеті глибинні сенси.
І якщо на початку війни нам було прям важливо якісь такі об'єднуючі меми робити, то зараз, коли вже минуло два роки повномасштабної війни, нам вже з'являється у нас потреба в глибині. Так? І ми тоді починаємо шукати символи більш глибокі, більш сенсові і менш ситуативні, не ті, які відображають ситуацію тут і зараз, а які загалом про ідентифікацію себе як українця.
Та головне, наголошує психологиня, не засуджувати інших, навіть якщо комусь досі подобаються футболки, які ви вважаєте крінжовими. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.